Доброго дня всім, компанія міня Гробозова. Відвантажимо тракторець Jinma 404. От, їде до свого власника із плугом 2 по 25. Дана модель трактора на 40 кінських сил, повнопривідний, Гідропідсилювач понижена, повишена, ходозменшувач. Передні диски розборні, задні розборні. Хто ще собі не замовив? Звертайтеся, тракторці в наявності є такий же самий 40-вочка із кабіною. Ми знаходимося за адресою траса київ житомир 36 й кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання.